Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Страшне! На Євробачення від України поїде MaruV. Вона перемогла у національному відборі. Отже, MaruV, яка не вилазить з ефірів на російському телебаченні та гастролей у Росії, поїде до Тель-Авіва, хоча й з більшим задоволенням вона поїхала б до Воркути. І привітати переможниць ми хочемо наступним відео.
Crimea is Ukraine.
Ukraine, of course.
Okay.
Ну і за давньою традицією, національний відбір на Євробачення не проходить без скандалів. Цього року одразу до двох учасників прозвучали не музичні, а політичні претензії. До MaruV за концерти у Росії, а до Анна Марія за позицію щодо того, чий Крим.
Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. це місце Наш, наш з, з моєю сестрою.
Наш це чий, я перепрошую? Що сталося з Кримом?
Насправді, Крим залишився Кримом. Україна просто втратила Крим.
А, тепер я розумію, як Україну у разі перемоги збиралися представляти на Євробаченні кримчанки Анна Марія. Їхню.
Крим наш.
І за інформацією, отриманою від ділянок нашого мозку, які відповідають за уяву, співак Іван Дорн наступним чином прокоментував цьогорічний відбір на Євробачення. «Музика поза політикою», сказав він.
Е, У, Р, У, Р, У, Ш, А, Б.
Також Іван Дорн опублікував у своєму інстаграмі ось це фото. Є підозра, що воно теж якось стосується Євробачення. Ні, це не американський вандал, на який ми заслуговуємо. Це просто Іван робив янгола на снігу, але вийшло те, що вийшло.
Жах! А якщо це подивляться діти і теж отак зимою почнуть ходити в кросівках?
Загалом відбір на Євробачення – це не лише конкурс, а й чудова можливість спостерігати за старінням Андрія Данилка.
Я сейчас забуду это слово.
А ще національний відбір має просвітницьку функцію. Наприклад, Андрій Данилко дізнався нове слово.
Какая-то инфернальность.
Что такое инфертальность?
Інфертальність?
Инфернальность.
Тим більше.
Инфернальность.
Ой-ой, типу Данилко не знає це слово. Хто ж повірить, що людина, яка створила образ Вірки Сердючки, не знає, що таке інфернальне? Але головне на національному відборі – це його ведучий Сергій Притула. Ось подивіться, як він дотепно жартує про побиття одного з учасників конкурсу, хлопця зі сценічним ім'ям Хайят.
Якщо ви в метро їздите отак, то я не дивуюсь, чого вас побили.
Тому що це нормально бити людей, які не виглядають як рагулі, напевно, хотів додати Притула. За непідтвердженими чутками, свого першого джедая Притула побив у шістнадцять років. Та й в чомусь Притула правий, це надто борзо виглядати в Україні як Біг Лебовський.
Шкода, що Хаят не вийшов у фінал і тепер не переможе на Євробаченні. І тепер на відповідній станції метро не встановлять табличку «Тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році було побито переможця Євробачення». Так Україна шанує розмаїття. Наруга!
Паплюга!
Гвалтуга! У київському метро чоловік з ножем напав на Тараса Шевченка.
Плюндруга!
Напад на Шевченка. У столиці на станції метро ножем покрамсали портрети Кобзаря.
Виставку «Квантовий стрибок Шевченка» влаштував Національний музей його імені в столичній підземці.
Нарешті ми дізналися суть фрази Володимира Мунтяна.
Веселі і незвичайні портрети порізали. Чоловік, що це зробив, каже, такі малюнки його ображають, а українців принижують.
Звичайно, це приниження! Шевченко має виглядати виключно як насуплений старий дід.
Бо він страждав за український народ, і ми маємо теж страждати, дивлячись на його портрети.
Шевченко – пірат, Термінатор, Фантомас чи Спайдермен. На виставці зображення Кобзаря стилізували в сучасні образи напрямку поп-арт.
А ще на картинах цієї виставки Тарас Шевченко постає у образі Статуї Свободи, Ріка Санчеса з Ріка і Морті.
Кенні з Саус Парку, Гаррі Поттера та багатьох інших персонажів. Організатори кажуть, що така ідея виникла, щоб зацікавити молодь Шевченком. Але чомусь на кожного квантового Шевченка завжди знаходиться якийсь ньютонівський ніж.
Бо саме так поет і написав у своєму заповіті: якщо хтось намалює мене не в кожусі, не в шапці, та не дай Боже у гарному настрої, хапайте ножі!
Юрій Хорт називає себе громадським активістом.
Я е, намагаюся обмежити руйнацію, руйнацію авторитетів.
Ні, звичайно, я розумію, що ці картини не твори Бенксі.
Але ж і цей Хорт не шредер.
Якби Фантомас був поетом, то він був би Шевченком. Тобто Фантомас геніальний злочинець, вони таким чином завуальовано прив'язують образи негативні до національного генія.
Логічно мислить. Ось, наприклад, Шевченко в образі робота Бендера з Футурами.
Тобто Кобзаря хочуть показати алкозалежною залізякою, яка тільки й мріє про своє Кирило-Мефодіївське братство з преферансом та покритками.
І вони замахнулися саме на цей образ.
А ще ці таємничі вони помістили портрет Шевченка на гроші. Цим вони споплюжили образ Кобзаря, бо за гроші можна купити героїн, який знищує українську націю.
Тому чекаємо, коли Юрій почне різати стогривневі купюри на камеру.
Юрій Хорт каже, не мав іншого вибору, аніж знищити наругу над образом Шевченка.
З цього сюжету випливає, що єдине покарання за вандалізм – це роздавати інтерв'ю на місці злочину.
Цьому хорту пощастило, що його не спіймали і не помстилися фанати Джека Горобця за наругу над образом легендарного пірата.
Перепрошую, капітан Джек Спарроу.
То виходить, що ви порізали Тараса Шевченка, то ви теж порушили цю статтю?
Я порізав карикатури на Тараса Шевченка.
А цей хлопець точно би пройшов співбесіду в відділ.
Слава Богу, я живу в Україні, я сама можу вирішувати, яку виставку я буду дивитися, яку не буду. Як ви гадаєте, чи мали ви право за мене вирішувати?
Чи мали право організатори за вас вирішувати, будете, ну, змушені будете дивитися цю виставку чи ні?
Це як перерізати кабель живлення в торговому центрі, аргументуючи це тим, що власники Бершки змушують тебе слухати Дрейка.
Вони замахнулися саме на цей образ, саме на національний символ.
І що б він сказав, побачивши ось цей автопортрет Шевченка? Чи замахнулась рука генія на національний символ? Навіть на два національні символи?
Нарешті і у глядачок нашої програми знайшовся привід поговорити в коментарях про розміри.
І до новин політичних дискусій.
Відстоювати інтереси простих людей.
Ідіть і відстоюйте інтереси простих людей.
Маніпулюєте даними. У мене до вас
Тихо будь! Дякую.
Я не дозволю вам захищати уряд.
Давайте
Все, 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 все. Пане Кап, пане Каплін, пане Качка, все, тепер зупинились.
захищайте свій уряд,
Це настільки схоже на базар, що раджу ведучим перевірити кишені.
Умови створює, правильно, і тому він не може створити, робоче місце.
створив робочі місця.
Мало хто знає, але цей хіт мав усі шанси на перемогу у нацвідборі на Євробачення.
Відстоювати інтереси простих людей.
Сергій Каплін нарешті зменшив у чотири рази паузи між своїми словами.
Пане Качка, все, тепер зупинились.
Пан Качка міг би озвучувати Дональда Дака, але витрачає свій талант на театральні шоу у ефірі телеканалу ЗІК. Дія перша. Пане Качко, не кричіть.
Тому що ви занурюєте
Пан Качка, не кричіть.
Дія друга. Пан Качка все одно кричить.
Пан Качка, подивіться. Пан Качка, подивіться на мене.
Я на вас маю дивитися.
Тому що я тут ведучий, я буду говорити вам, коли ви будете говорити. Помовчіть.
Драматична розв'язка. Замість качки кричить ведуча.
Слухайте, ви знаєте, що я можу перекричати? Так, стоп! Друзі!
Ви прослухали новини українських політичних дискусій. Терміново підписуйтесь на Телебачення Торонто у інстаграмі та телеграмі. Терміново.
Святкове!
Українську генпрокуратуру визнали першою за допитливістю у світі.
Надати доступ до всіх матеріалів редакції в разі відмови дозволено обшук. Вперше в історії української журналістики суд надав змогу Ге Пе У коперсатися в особистих даних журналіста.
Суд надав Генеральній прокуратурі доступ до листування журналіста видання «Новое врем'я».
Через статтю, яку журналіст Іван Верстюк опублікував три роки тому про діамантового прокурора Корнійця.
Це так званий діамантовий прокурор Олександр Корнієць.
А це пам'ятник свині.
Саме той, гучне затримання якого показували на всю країну.
Нагадаю, що діамантовим прокурора Корнійця та його діамантового компаньйона Стали називати не тому, що прокурори Girl's Best Friend чи ріжуть скло.
А тому, що при обшуках у діамантових прокурорів знайшли майже півмільйона доларів готівки, цінні папери.
І більш ніж півсотні діамантів.
А вже потім з'ясувалося, що...
Донька брильянтового прокурора Олександра Корнійця навчалась в дуже дорогій лондонській школі Святої Марії.
Саме такі дані опублікував журналіст «Нового времени», посилаючись на матеріали британських слідчих, які під час розслідування отримала Генпрокуратура.
Виявилося, що освіта доньки Корнійця коштувала значно дорожче, ніж його річний дохід.
І Генпрокуратуру обурило, що журналісти звідкись отримали ці матеріали.
Слідство інколи потребує даних, які публікують журналісти. Не для того, щоб розслідувати роль журналістів, а для того, щоб виявляти витоки внутрі правоохоронних органів.
Пане Луценко, якщо ви хочете виявляти витоки внутрі правоохоронних органів, то і виявляйте їх внутрі, а не ззовні.
Витоки зсередини прокуратури лікувати тиском на журналістів так само ефективно, як лікувати діарею воланням на холодильник.
Слідство інколи потребує даних, які публікують журналісти, а також інколи отримувати невідомі слідству факти.
Який же допитливий, ти подиви.
Які невідомі слідству факти може дізнатися прокуратура з листування журналістів? Як вони ставлять смайлики дужечками чи емодзі?
Або як вони називають слідчих генпрокуратури? Чи
Вони отримують доступ же ж до моїх файлів, які стосуються не тільки Корнійця, але всіх інших моїх розслідувань.
А в ге пе у і не заперечують, беруть усе про всяк випадок.
Та беріть вже все про всяк випадок.
Нам вже нема чого приховувати.
Будь-яка людина, незалежно водій, шахтар, журналіст, геолог, якщо у нього є інформація з обмеженим доступом, то він, зрозуміло, що порушує закон і він буде відповідати за це.
Ніт.
Пане речнику Генпрокуратури, по-перше, журналіст не має відповідати перед прокуратурою за свої джерела.
По-друге, за секретність документів прокуратури несе відповідальність лише сама прокуратура, а не водій, шахтар, журналіст чи геолог.
Тоді ми, звичайно, не маємо іншого варіанту, як звертатися з проханням надати інформацію від засобів масової інформації. І не більше того.
І Оскар за найкращу трагікомедію «Прохання шляхом судової погрози обшуком» отримує генпрокурор без юридичної освіти Юрій Луценко.
Дякую, але те, що я не маю юридичної освіти, це таємна інформація. Звідки вона у вас? Можна подивитися вашу переписку?
Мова йшлася і про матеріали, які, можливо, ще не були опубліковані, але вони також не можуть бути оприлюднені.
Що він щойно сказав?
Речник Генпрокуратури каже, що хоче подивитись чужу переписку, бо йому здається, що там може бути щось незаконне. А може й не бути. Він не знає, але краще перевірити.
А так можна було?
Ніт.
І Оскар в номінації «Повна маячня» за повну маячню отримує повна маячня речника Генпрокуратури Андрія Лисенка.
Дякую. Я хочу подякувати повній маячні Юрія Луценка, адже це вона мене надихнула на мою повну маячню.
Моторошне! У Кропивницькому на телефоні увімкнувся звук.
Людей з інвалідністю і надають відповідні послуги.
Сталося це на апаратній нараді в обласній держадміністрації, у місці, де діє найсуворіша заборона на все, крім нудьги.
А розкажіть про відео, що за відео?
Які відео?
Е, яке включилось на апаратці?
З телефону саме цього чоловіка, керівника місцевого облавтодору, пролунало декілька звуків А А А з різною інтонацією.
А що дівчинка робила на відео?
Стривайте, ну чому одразу дівочка робила на відео? Що за натяки? Може, він дивився ролик, як експерти Прямого каналу реагують на виступ Петра Порошенка?
Що за відео було? Ну, дівчинка щось там робила на відео, такі...
Я не понимаю, о чем вы говорите.
Бачите, людина не розуміє, чому до нього причепилася журналістка. Скоріш за все, він просто натиснув лінк, який йому надіслав колега зі словами «Дивись, новий челендж Зеленського». Причому це і був новий челендж Зеленського.
Реально ви возбудили всю апаратку.
Девушка, я никого не возбуждал.
Ну, так
Судячи зі збудження журналістки, вона або працює на телеканалі «Католицький Кропивницький», або це взагалі був її перший більш-менш сексуальний досвід.
вона випадково включилася, чи це було в закладках, чи де? В популярних, часто посещаемых сайтах є оце саме такий сайт.
От бачите, засоромили людину настільки, що він вискочив на вулицю без верхнього одягу. Та навіть якщо би це було відео, де жінка так стогне, бо ось-ось отримає оргазм, ну то й що? Де б іще керівник облавтодору міг побачити задоволених людей? Сенсаційне, покаяльне, самовикривальне. Просто зараз ми нарешті дамо відповідь на запитання, яке не дає спокою нашим підписникам та коментаторам. Не це. І не це. Ось воно. Ми розкажемо, якого ж кандидата у президенти насправді підтримує телебачення Торонто. Срака байрака! Ні, це занадто шокуюча інформація. Таке без підготовки не можна показувати. Тож для початку ми розкажемо, кого з кандидатів підтримують або навпаки мочать усі інші українські телеканали. Це свіжий моніторинг висвітлення в медіа президентської виборчої кампанії, зроблений на замовлення Ради Європи. Ого, тут аж п'ятдесят дев'ять сторінок. Тому, щоб розібратися, ми запросили до студії людину, першим словом якої у дитинстві було не мама, а Савік Шустер, експерта з перегляду телевізора Максима Щербину. Дякую, що завітали до нас. Я знаю, у вас дуже напружений графік.
Так, дійсно, факти говорять, що в мене рідко бувають вікна, але сьогодні це трапилося, тому опустимо подробиці та одразу перейдемо до того, що справді вражає.
Карлсон без пропер... перел... пропер...
Канал один плюс один, який належить олігарху Ігорю Коломойському, підтримує кандидата у президенти Володимира Зеленського, як Надя Дорофєєва підтримує матеріальне становище Дантеса. Моніторинг показує, що про Зеленського на плюсах говорять лише позитивно чи нейтрально.
Володимир Зеленський, Володимир Зеленський, Володимир Зеленський покращив свої позиції в президентському рейтингу.
Плюси топлять за Зеленського. Як несподівано. Для цього точно треба було замовляти ціле дослідження.
Хезе, але з нього ми дізналися, що один плюс один досить нейтрально висвітлює Юлію Тимошенко та критикує все, що починається на Петро і закінчується на Порошенко.
Ти про кого? Не говори загадками.
БЮТ звинувачує штаб Петра Порошенка. Тимошенко проти Порошенко.
Максиме, тебе, можливо, дуже здивує наступне запитання, і я навіть не знаю, чи зможеш ти на нього відповісти. Це дуже складно, але раптом моніторинг допоміг розібратися, кого підтримує п'ятий канал, який належить Петру Порошенку.
Важко відповісти, дуже неочевидно, треба ще якийсь час помоніторити.
А от з телеканалом «Прямий», який належить екс-регіоналу Володимиру Макеєнку, я впевнений, все дуже просто.
Так, на цьому каналі Порошенка показують частіше, ніж на Animal Planet тварин, а у вільний від цього час цькують Тимошенко та Зеленського, інколи особливо збочені в формі.
Юлія Володимирівна каже, що вона перша. Так чого їй боятись? А мені здається, що ви боїтесь. І вже штани мокрі.
Слуга народу хоче служити народу.
Таке враження, що це малювали руками, відрубаними за крадіжки в армії.
Ну, в кожного своє хобі. О, от, наприклад, олігархи Дмитро Фірташ та Сергій Льовочкін, яким належить телеканал «Інтер», розважаються тим, що підтримують Юрія Бойка.
Юрій Бойко має найвищий рейтинг.
Що?
Найвищий рейтинг серед виборців у Донецькій області.
А-а-а! У любові до Юрія Бойка також не втомлюються зізнаватися телеканали News One та сто дванадцять, які пов'язують з Віктором Медведчуком.
Мы уже вышли там на финишную прямую строительства космодрома.
Справжній космос – це той факт, що окрім Бойка сто дванадцятий канал постійно показує Порошенка.
Тобто за результатами моніторингу на телеканалі кума Путіна Медведчука позитивно висвітлюють діяльність президента Порошенка?
Нормальний кум за свої гроші. Вчені з Боярки навіть опублікували в базі Scopus дослідження такого феномену. Коли прихильники Бойка засинають з увімкненим сто дванадцятим каналом, вони часто прокидаються прихильниками Порошенка. Ну або навпаки.
Страшне. Є ще сенсації в цьому моніторингу.
Телеканали С Т Б та ай сі ті ві, які належать олігарху Віктору Пінчуку, найбільше позитивних матеріалів дають про
Тимошенко, Гриценко, Вілкул, Тимошенко, Гриценко, Вілкул.
А як же Порошенко?
На телеканалах Пінчука про нього також дають лише позитивну інформацію, але заради справедливості зазначу, що ай сі ті ві та С Т Б взагалі майже не критикують кандидатів.
Як Монатік, який з усіма дружить.
Так, але як Монатік, який не вміє танцювати.
Дай мені ударних!
А що там Т Р К Україна Рената Ахметова?
Фонд Ріната Ахметова.
Я про телебачення запитую.
Олег Ляшко.
Е, поясни, що ти маєш на увазі.
Фонд Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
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 Фонду Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Фонду Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Фонд Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Фонду Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Фонд Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Вчені з Конотопу встановили, що люди, які швидко перемикають українські телеканали під час передвиборчої кампанії, ставлять галочку в бюлетені напроти кожного кандидата. А хто це, ми вам все одно не скажемо. Свої варіанти можете написати у коментарях під нашим відео на Ютубі.
Технологічна революція! Відтепер, щоб читати Фейсбук, українцям не потрібен навіть інтернет.
Програма «Фейс-огляд» і я, Олеся Ніцевич, розповім, про що пишуть народні депутати у соціальній мережі.
Кого лайкає депутат Бублик? І хто це взагалі такий? Які сторіс запиляв Ляшко? Що за древній мем запостив Береза? Тобі плювати? А телеканалу «Рада»?
Ні.
Не приймай ніякий негатив. Доки ти його не прийняв, він належить тому, хто його приніс. Радить своїм друзям Сергій Шахов.
Є ще одна важлива мудрість, якою керуються народні депутати. Не приймай повістку в суд. Доки ти в ній не розписався, вона належить тому, хто її приніс.
Що потрібно людині для щастя? Свіжість дощу, ковток води, запах яблук. Так вважає народний депутат Олена Сотник.
І дійсно, навіщо покращувати умови життя людей, якщо вони можуть просто нюхати дерева? Взагалі, у цій кріпоті є хоч щось, окрім цитування ванільних депутатських статусів.
Парламентар Юрій Рибчинський нагадав, що окрім політики він займається і музикою. На своїй сторінці він виклав відео з авторською композицією «Ні на грішній землі, ні в Едемі».
Відчуття, ніби дивишся північно-корейське телебачення. Передача називається «Фейс-огляд», але це все більше схоже на...
Юрій Бублик занепокоєний. Народний депутат пише, що заклади азартного відпочинку майорять чи не на кожному кроці.
Варто на цьому не зупинятись, а розвивати формат. Наприклад, створити радіошоу, у якому розповідати, які меми постять у Фейсбуці депутати. Їх можна яскраво описувати словами, щоб люди біля радіоприймачів також могли поволати. Депутат Ікс запостив картинку, на якій хлопець іде по вулиці із дівчиною, але обертається, щоб подивитись на іншу. На хлопцеві підпис Аваков, на його супутниці Порошенко, а на тій, на яку він відволікається, Тимошенко.
Кек. Нарешті на мапі України знайшлося місто Сайлент Гілл, повне саспенсу та чорного-чорного попелу.
Оце сажа з нашого, з нашої ТЕЦ, ось дивіться.
Таким шаром сажі вкриті вулиці і подвір'я в усьому мікрорайоні.
Місто Сміла. Ще восени сміляни потерпали без опалення і відчайдушно боролися за право бути обігрітими, але ж не так, щоб всіх засипало попелом.
Телефоном керівник підприємства коментарів не дає.
А ви можете прокоментувати забруднення сажею мікрорайон Кут?
Дійсно, хай відпочине людина. Будь-хто може втомитися дихати сажею, навіть керівництво ТЕС.
Люди укотре прийшли до воріт ТЕЦ, щоб запитати у керівництва, де обіцяне фільтрувальне обладнання. Проте директора підприємства на місці не виявилося.
Люди прийшли вкотре. Вкотре, бо ось вам не свіжий сюжет зі Сміли, а за дві тисячі сімнадцятий рік.
Почему не меняют, люди пришли спросить у руководства ТЭЦ. Устроили у ворот митинг, но на предприятии не реагируют.
Здається, керівництво ТЕС роками знаходиться у відпустці і саме тому ніяк не може вирішити питання нових фільтрів.
Від чорної сажі уже сім років страждають мешканці одного з мікрорайонів Сміли на Черкащині.
Сім років страждань. В Смілі це означає лише те, що через три роки у страждань буде ювілей.
Вперше попіл, який падає на голови смілян, побачили сім років тому, коли місцева ТЕЦ відмовилася від вугілля та перейшла на дрова.
Це просто сценарій для фільму «Опалювальний сезон Бабака».
Близько двохсот кубів лісу вони спалюють в сутки.
Це жінка зі свіжого сюжету про Смілу. А ось ця сама жінка з цього самого приводу, але два роки тому.
Викиди охоплюють гарну територію.
Як бачите, та ж жінка, ті ж проблеми, та ж куртка, червона, як око іншої жінки.
Мені попала сажа в око. Я йшла на роботу і цілий день я не могла працювати, мене око було червоне сильно.
Все складається в одну велику семирічну червоно-чорну картину.
На річці, на, на льоду сніг весь все чорне.
Все червоне і все чорне. Ще десять років тому куртка і кепка цього чоловіка були білі, як сніг. Тепер же вони чорні, як сніг, бо сніг у Смілі чорний.
Кругом сажа, на, на воді сажа, все в, в сажі. В магазин зайти не можна, сипеться сажа. Вчора вийшли внуки гулять, прийшли всі в сажі.
Коли всі в сажі, а навкруги роками лише попіл. Коли куртки жінок-активісток наливаються кров'ю, а директор ТЕС у відпустці, то місто може врятувати лише один герой. Кращий мотиваційний коуч дві тисячі дев'ятнадцятого року і одночасно колишній мер Сміли.
Є хоч одна е, заява в суд? Від вас, скажіть, немає. Тому, будь ласка, подавайте в суд, пишіть прокуратуру, але подавайте в суд.
Ось вам гарний приклад того, як у кризових ситуаціях кується громадянське суспільство. Цей спіч впритул наблизив Silent Сміл до безсажового майбутнього, бо ніщо так не допомагає знаходити якісні фільтри для ТЕС, як колективний позов до суду.
Якщо у вас вдома завалявся старий дірявий килим, не поспішайте його викидати, можливо, він вам знадобиться у передвиборчій агітації.
Це наш улюбленець Йотамі. Обжора, дивіться. Оце він з'їв. То ти з'їв? Ти з'їв.
Не з'їв, а увійшов в долю. Йотамі – це собака пана Андрія Садового. Відповідно до свіжого відео, викладеного паном Садовим, Йотамі подер його килим і чиюсь футболку.
Хто Антошці футболку подер, а?
Хто-хто? Порошенко, звичайно. Ви ж самі це знаєте.
Може, ви мені дасте якийсь рецепт? А що ж робити з тим нашим йотамчиком улюбленим?
Заведіть Йотамчику ютуб канал, хай робить відеоблог «Що робити з двовідсотковим рейтингом мого господаря».
Але з любов'ю дайте якусь пораду.
Жуй килим.
Може, ви мені дасте якийсь рецепт?
Та який рецепт? Все ідеально! Класні блоги, восьме місце у рейтингах, до виборів п'ять тижнів. Так тримати. Якщо ви колись отримували не той подарунок, на який розраховували, не засмучуйтесь, цінуйте те, що маєте, бо будь-який небажаний подарунок кращий, ніж оце.
Торт з підгузків – це оригінальний, а головне корисний подарунок для матусі та малюка. Він буде доречним на виписку з пологового будинку, хрестини або день народження.
Торт з підгузків! Бачиш таке одразу після народження і потім сімдесят років нічому не дивуєшся.
Виріб має створюватися в чистому приміщенні. Перед початком роботи обов'язково добре вимийте руки. Не варто вивертати підгузки внутрішньою стороною назовні, адже це предмет гігієни.
А якщо назовні раптом вивернуло вас, ви не один, бо це реальний телесюжет з миколаївського каналу «Март».
Скручуємо підгузок від паху до паску в щільний циліндр і закріплюємо гумкою.
Цікаво, жовто-сині стрічки – це випадковість чи це патріотичний торт із підгузків, який можна дарувати і на державні свята?
Лентой нам надо закрыть вот эти вот все резиночки, все.
А ще можна обгородити цією стрічкою студію, як місце злочину проти естетики, краси та дитинства.
Цей тортик обов'язково приємно здивує молоду маму і заощадить їй сили для догляду за немовлям.
Заощадить сили? Дуже зручно замість упаковки підгузків отримати купу зв'язаних, склеєних, скручених у кокони, перетягнутих гумками для грошей, примотаних до картону та загорнутих у папір, стрічки, трубки, фольгу у стразах та штучних метеликах, щоб потім десь поставити цю красу, забути, з чого вона зроблена, та бігти вночі в аптеку по підгузки.
Бажаємо вам натхнення та здоров'я!
Ми теж бажаємо натхнення Миколаївському телеканалу та чекаємо на нові сюжети про те, як приготувати тістечка з тестів на вагітність, коржі з використаного котячого наповнювача та спагетті з зубної нитки. Торт із цвяхів – найкращий спосіб лишити слід не тільки у серці коханої людини, але й на будь-якій іншій частині тіла.
Підпишіться на Шоб шо?
Креветку! Або на Шопшо.
Це що?
Це шоу на Громадському, посилання в описі до відео на Ютубі.
Хто дозволив креветці в наше відео вставляти свої посилання? Що взагалі відбувається?
Громадське, що насправді відбувається?
А ти хто?
Я Світланка, ведуча програми «Шопшо» на Громадському, яке треба дивитися.
Дивитися громадське шоб шо?
Щоб зрозуміти, що насправді відбувається.
Дивіться громадське ось тут.
А ось тут випуски програми «Шопшо».
А ти завжди там креветка?
Ні, ще риба, конопляний кущ, тобто каштан, білка, крига і дорожній конус.
Це схоже на список політтехнологів Іллі Киви.
Ні, це справжні імена фіналістів українського Євробачення.